Вітаю всіх на занятті з логіко -математичного розвитку. Сьогодні ми з вами згадаємо усі числа, які вже вивчили, та фігури. Тож скоріше сідайте зручненько, ми починаємо.
Подивіться, які веселі зайчики до нас завітали. Давайте порахуємо, скільки їх. Так, їх 6. Молодці. А тепер скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються один від одного? Назвіть, будь ласка, скільки великих зайчиків? Вірно, 4. А скільки маленьких? Їх 2. Правильно. Яких зайчиків більше? Так, більше великих. А скажіть, будь ласка, скільки сірих зайчиків? Так, їх 3. А білих? Теж 3. Добре. А що можна сказати кількість сірих і білих зайчиків? Вона однакова, молодці. Наші зайчики вирішили провести змагання з бігу на ось таких лижах і попросили зайчиху зробити їм номера. Скажіть, будь ласка, скільки номерів приготувала зайчиха? Так, 6, правильно. Давай, а чому вона приготувала саме 6 номерів? Так, тому що в нас 6 зайчиків. Нам треба розкласти картки з цифрами по порядку. Наступне яке буде число? Далі. Так. І останнє число 6. Молодці. Скажіть, будь ласка, який номер у першого зайчика? А у третього? Так. А у четвертого? У шостого який номер? У другого? А у п'ятого? Молодці! Справились з завданням. А тепер нам треба бути дуже уважними. Необхідно виконати певну дію відповідно до цифри. Подивіться, нам треба 3 рази підстрибнути. Встаємо швиденько. А тепер нахилитися скільки разів? Так, 4. Нахиляємось.
Молодці! А тепер потягнулись добре скільки разів? Так, один такий добрий разочок. А ще підняти праву руку скільки разів? Так, добре. Тепер присісти треба 5 разів. Присідаємо. Молодці. Піднімаємо ліву руку 2 рази. Ось так. Супер! Молодці! І поплескали в долоні 6 разів. Молодці! Продовжуємо грати. Подивіться, будь ласка, уважно на малюночки. На чому ви любите кататися взимку? Так, а що зайчатам не знадобиться взимку, як ви вважаєте? Вірно, це велосипед. А чому на ньому не можна кататися взимку? Так, молодці. А тепер давайте з вами викладемо певну кількість паличок у заданому напрямку. Подивіться, цифра 1, отже, нам треба уверх прокласти скільки паличок? Одну. Тепер цифра 2. І стрілочка куди? Вправо нам треба прокласти дві палички. Подивіться, дві палички куди треба прокласти? Вірно, вгору. Дивимось далі. Знову дві палички прокладаємо куди? Вправо прокладаємо. Тепер подивіться, цілих три палички треба прокласти куди? Вниз прокладаємо. І одну треба прокласти у який бік? Так, вправо. Молодці! Дякую вам за допомогу. А тепер подивіться, в мене є ось такі різні геометричні фігури. І нам потрібно зібрати снігову бабу. Ось так за допомогою кружечків, квадрату, трикутника в мене вийшла така снігова баба. А тепер давайте з вами викладемо малюнок в певній послідовності. Що буде перше? Так, а другий етап снігової баби який? Вірно. Так, третій етап.
Молодці. Четвертий. Так, і п'ятий вже готова ось така снігова баба. Супер! Подивіться, як гарно, так? Ми з вами виклали послідовність снігової баби. А тепер давайте назвемо об'ємні фігури, які ви бачите на малюночку. Так, це циліндр, куб та куля. Молодці! Подивіться, в нас є квадрат та циліндр. Чим вони відрізняються? А ось квадрат і куб. Чим вони відрізняються? Круг та куля. В чому різниця? Так, згодна. І повертаємось до нашого сніговичка. Чому снігову бабу треба було швидко збирати? Хто мені скаже? А на чому каталися зайчата сьогодні на занятті? Вірно. Скажіть, будь ласка, які зимові розваги вам подобаються? Що найбільше подобається вам взимку? Молодці, дітки, ви сьогодні дуже гарно попрацювали. До нової зустрічі! Бувайте!